Олександре Васильовичу, сьогодні команда провела, мабуть, найкращий матч за якістю на турнірі, але закінчився він поразкою. Які враження за гарячими слідами?
За гарячими, ну, не дуже хочеться за гарячими, але як коментар після гри скажу, що всі все розуміли, всі вміють рахувати. Поразка в основний час нас. Ми тоді почали би залежати від гри Франція та Казахстан, і це було б не дуже гарно, да, і вірно. Тому перемога в основний час нас за знову ж якимись обставинами могла у нас вивести на третє місце. Але я хочу так сказати, що хлопці билися, грали в кожній грі. Ті рахунки, які були там крупні з Данією та Японією, з Данією та з Казахстаном, це не, ну скажу чесно, не відображає ту гру, яку ми демонстрували. Тому що з тією же Казахстаном ми дуже гарно грали перший період і мали нагоду забити, закинути не один раз, але не пощастило, не то, що не пощастило, не десь не хватило на майстерності. Сьогодні, да, гра була дуже цікава, ми провели багато часу в зоні атаці. Да. Мабуть, перекидали, я ще не дивився статистику, я певно, перекидали, може, більше, ніж навіть вдвічі суперника, але не вдалося забити, закинути. Але і ця гарна гра могла для нас закінчитися не дуже гарно. Якщо б ми не закинули, не зрівняли в кінці другого, та наш воротар би не зловив той буліт. Це великий досвід для всіх хлопців, це великий досвід для тренерського штабу. І я хочу вам сказати, що поперед турніру я багато спілкувався з колегами, і насамперед японці, вони настільки радувалися першій перемозі над Данією. Я кажу, а що ви так радуєтесь? Ну, він каже, ви там розумієте, що можете поборотися за перше місце. Я говорю, ні-ні-ні, ми про це, це тренер в них там працює. Фін, він дуже добре розмовляє на англійській. Він каже, ні-ні-ні, ми радіємо нашій першій перемозі в цьому дивізіоні. Ми приїхали в тому році, зайшли і програли всі 5. І тільки рішення зняти країни-агресора залишило їх, як і нас підняли, залишило їх в цій групі. І вони цьому дуже раділи. Я вважаю, що зайти в цю групу, виграти тут дві гри, це вже маленька перемога для нас, для України. Далі треба вже рухатися вперед. Але на сьогоднішній час ця збірна 100% заслуговувала більше, але маємо те, що маємо.
На цьому чемпіонаті нам дуже важко давалися голи, хоча начебто майстерних нападників, такі як Купріянов, як Іващенко, їх не бракувало. Тобто майстри були, від яких очікували голів. І Іващенко по підсумку названий найкращим гравцем нашої команди на цьому чемпіонаті. Ну, але кожен гол з великими муками забивали.
Ну, давайте так, з позиції позитиву. Тут і Ларіон, і Микита, вони були настільки, до них було прикований суперник, і, ну, забагато не давали лідерам грати. І я вдячний, що були хлопці, які забивали важливі голи. І, ну, може це, ну, давайте так, тут десь не ми сохранили прописку тут. І Ларіон, і Микита 100% наробили більше, ніж на те, що скільки вони закинули, але може це залишиться, знаєте, як на наступний чемпіонат світу, і вони, що тут кажуть, не зайшло, зайде в них там.
Вже на молодіжному чемпіонаті.
Ну, да, вже все, вони тут юніори п'ятий рік вже випустилися, вже вони будуть переходити до молодіжної збірної, так.
Як ви думаєте, якби ті хлопці, які випали останню мить через хворобу, були, ми могли б розраховувати на інший результат? Це Косарєв, це Сімчук.
Дивіться, це такий, ну, 100%, да, нам дуже не вистачало Сімчука і Косарєва. Косарєв – це більшість перша, у першій бригаді, в бригаді Євтєхова та Іващенка, а Сімчук – це лідер другої бригади. Ну, це, звичайно, лідер другого звіна. І це не факт, що вони були другими, там бо я тусував по ходу турніра, і хлопці там виходили поочередно, там і перший, другий, третій, неважливо. Так, звичайно, але детально все треба проаналізувати і зрозуміти, чого нам не вистачило, щоб зайняти якісь нагороди. І треба все, щоб все зараз закінчилося, і проаналізувати, і будемо вже мати за що чого ми можемо в наступному році додати.
В будь-якому разі цим чемпіонатом ви створили гарне підґрунтя вже для наступного чемпіонату, бо півскладу було з тих гравців, які можуть грати наступного року.
Да, це 100%, тому що досвід, який хлопці